Зовсім скоро стартує проєкт психологічної підтримки для підлітків та їх батьків. Він має назву «Психологічна допомога підліткам та їх матерям Шостки та Глухова Сумської області, жителів прикордонної зони України, що знаходяться під обстрілами». Його реалізовуватиме команда психологів Тетяна Євменова та Максим Луб'яний. В епіцентрі уваги стануть саме підлітки від 13 до 16 років та їх батьки.
Зараз війна, і дуже багато у дітей тривоги, дуже багато переживань, стресу і так далі. Підлітки втратили дуже багато. Ну, якщо говорити про малих дітей, там є батьки, які все одно приділяють їм увагу, бо це діти, і вони не впораються без дорослих. Підлітки вважаються такою категорією, яка вже виросла і сама справляється. Ну, така ілюзія виникає, але насправді вони потребують підтримки, але отримують її найменше.
Саме важкий період в житті людини – це підлітковий. І починаються багато суперечок і інших питань, які би хотілося б, щоб їх не було, щоб легше пройшов цей період зростання.
Буде сформовано дві групи охочих підлітків та їх батьків, які протягом 3 місяців пропрацьовуватимуть, як побороти агресію, як пройти складний період дорослішання та навчити дітей вмінню володіти собою в різних ситуаціях тощо.
Дві групи працюватимуть паралельно. Буде набрана група підлітків, і їх матері будуть працювати паралельно з ними в окремій групі. Будуть працювати плюс-мінус по одній програмі, тобто і одні, і інші будуть проробляти те ж саме плюс-мінус, і одночасно багато різних особливостей. Ну, чому? Ну, напевно, вже ніхто не сумнівається, що, власне, те, що проявлено в наших дітях, ну, це ми посадили як певного роду насіння, яке проросло зараз.
Сам проєкт триватиме півроку. Він охоплює спеціальну програму, яка розрахована саме на мешканців Шосткинського району.
У нас група розрахована на 3 місяці, плюс потім ще одна пройде група. Ну, коли я говорю група, це значить дві, да? Батьки і діти, це одна сім'я буде, в нас 3 місяці. Ну, таких сімей буде 15, помножити на 2, то буде 30 сімей, 60 людей. А для того, щоб це було максимально корисно і охопити максимум, в нас розрахована програма на те, щоб багато створювати контенту.
Перевага буде надана сім'ям військовослужбовців, внутрішньо переміщеним особам та тим, хто нині вразливий.
Такі люди нам і в першу чергу важливі і потрібні, щоб їх навчити вміти проявити себе, проявляти свої відчуття, розуміти в першу чергу свої відчуття, розуміти себе і дорослим якраз теж зрозуміти, що саме відбувається з їх дітьми.
Психологічну допомогу учасники та учасниці отримуватимуть безкоштовно. Це стало можливим завдяки тому, що проєкт грантовий.
Завдяки громадській організації «Птаха» і також польській організації «Верта». Власне, завдяки цим двом організаціям нам вдалося законектитися, написати грант, і це гроші від польсько-американських донорів. Ну, вони нам допомагають для того, щоб надати якісні послуги.
Якщо ж вашому підлітку від 13 до 16 років ви самі готові працювати над психологічними питаннями стосунків в паралельній батьківській групі та територіально знаходитесь у Шостці або ж Глухові чи селах поблизу, потрібно заповнити анкету та пройти особисте передінтерв'ю.
Нам дуже важливо бути корисними і допомогти максимально саме вразливій категорії, ну, яка от в даний момент переживає складнощі.